Друзі, вітаю всіх на каналі Творчий куточок, з вами Юля. І я хочу зняти відео, коротеньке, мабуть, відео буде, про мої покупочки цього місяця, місяця травня 24-го року. Сьогодні у нас на календарі 30 число, завтра ще, звісно, 31, але я вирішила не чекати, тому що я, по-перше, нічого не очікую, нічого не замовляла більше. Те, що замовляла, воно ще не приїде в травні, десь там щось ще далеко повзе. Але не про те, я просто хочу показати для того, щоб вже, знаєте, як поставити таку галочку і сховати все, розподілити, знаєте, все по потрібним таким моїм закромам, да? Все на свої місця, щоб покласти. Ну і що? В мене виявився місяць травень таким більш-менш відносно скромним. В принципі, не дивлячись на це, я не можу сказати, що я себе стримувала в якихось покупках. Звісно, що є кілька речей, які до мене ще просто не доїхали. Я очікую. Там одні гарні соняхи і пару схем від Lavender Lace. Ну, але соняхи ще їдуть. Я попросила, щоб воно все разом мені відправлялося, щоб кожен раз не катати нову пошту. Тож, те, що не доїхало, це ще буде, знаєте, перекочує з нами у червень місяць. Ну, а поки що мої придбання за травень. За травень я, знаєте, не стараючись прямо бути якось так дійсно обмеженою в своїх якихось бажаннях, я виявилася за травень прям навіть скромною. Ну, таке буває, знаєте, чомусь чи то настрій, чи то просто брак часу, чи то ще щось, ну, але насправді просто я розумію, що в мене є дуже багато всього, і не просто це ж, ну, ти купуєш не для того, щоб воно лежало, щоб воно просто було в тебе, так? Це не просто колекція, це твої, по суті, плани. Плани, фронт роботи, і, звісно, що я розумію, яка в мене кількість там тих наборів, там, чи то схем, чи то якихось невеличких проєктів, але ж все одно ми живі люди, ми дивимося на новиночки, ми дивимося якісь проєкти, якісь відшиви, нам щось починає бачитись по-новому. І загалом, давайте розпочнемо. Така в мене сумбурна, мабуть, вступна частина. Зараз половина 12 дня, 30 число, поки я маю час, поки я вам швидесенько пробіжуся по своїм покупочкам.
Що ж, розпочну з того, що мені приїхало буквально вчора. Вчора мені приїхала новиночка від Улянки, від затишних хрестиків, ви вже здогадалися. Я ось так трошечки посуну, щоб мали місце у кадрі подивитися, що мені приїхало. Це новиночка, нова лялечка, макова дівчинка. Я її так називаю макова дівчинка, насправді вона по задумці автора Маківка, ну, все одно я її називаю макова дівчинка. Ну, Улянко, прости мене, я її так назвала, ще коли вона готова не була. От, і що хочу сказати, це моя буде третя ляля. І моя господинька, і моя незламна, вони вже відшиті. І я, признатись, коли дошивала незламну, в мене було питання, коли ж буде нова дівчинка. І якраз, знаєте, просто як за замовленням, Улянка підігнала, так би мовити, <laughs> в свій профіль в Інстаграм, виклала, що це буде проєкт ось такий, показала ниточки, а ниточки і каже, вгадайте. Я кажу, ну, дівчинка з маками, точно я вгадала. І, звісно, що я собі її одразу ж замовила. Не могла я пройти повз. Я придивляюся, ще в Улянки є класні оті в кружечках, знаєте, там Нідерланди, Карпати, але я придивляюся і така, знаєте, ще поки що хожу повз, поки думаю, купить, не купить, ну така ще в сумнівах. Ну, в будь-якому момент, я думаю, що за фінансової можливості або щось буду замовляти ще там, чи заготівок, чи що, то вже тоді їх пізніше куплю. До речі, почала практикувати таку фішку, що замовлю пізніше, куплю пізніше. Поки що в мене це працює, але це, знову ж таки, це, знаєте, не є, скажімо так, це не по тій причині, що там, щоб стримати себе, як там дівчата пишуть, якась там дієта, я не купляю наборів там, чи ще щось. Ні, просто я себе стримую в іншому плані, щоб, знаєте, виважено купити і саме те, що мені от прям, ну, я розумію, що хочеться, тому що всі мої запаси, це дійсно є те, що прям от хоч зараз бери і починай, і вишивай, і кайфуй, і все. Тож я поки що, знаєте, визріваю на це. Ну, а макову дівчинку я однозначно одразу сказала, що мені треба, тим більше, що я, крім макової дівчинки, замовила собі ще кілька основ. Давайте вам покажу одразу основи, поки що ви помилуєтесь таким чудовим курчатком, зараз про нього розповім, хай воно постоїть поки що. Але поруч із маковою дівчинкою. Я собі замовила ось такі чудові акрилові основи в Улянки. І я думаю, що ви пам'ятаєте, до чого це. Бачите, маленькі прев'юшечки, наліпки є. Це до тих різдвяних куль, які дівчатка мені Ліля і Таня дарували на мій день народження минулого року. Там вони мають шитися на пластику, і так само там не йде задня частина, ну не закривається заднік, здається, там немає також просто шматок пластику вкладений, ниточки і схема. А тут я побачила в Улянки такий прикольний класний варіант, от зараз вам покажу. Ой, господи, щось руки не тримають. Бачите, на підставочці, тобто прозора основа на підставочці, і я прям чогось так, знаєте, внутрішнім зором побачила, що вони всі чотири серією будуть так класно стояти мені на поличці, прикрашати мій дім до Різдва. Тому що, ну от подивіться, як для ялинкової прикраси, як на мене, ці кулі, вони досить такі громісткі. А от в плані як прикрашення оселі, це буде прям чудово. Тож я попросила Улянку зробити мені ці акрилові основи на підставочках, і ось отримала я ці акрилові основи, і не стрималася, ще попросила ось таку основу до мілхільного ось цього, так, а ну, бачите, ну, це гном, це не гном, це джміль, мабуть, джмолик, коротше, я його називаю. Так називає мій чоловік джмолик, хай це буде джмолик. До речі, самий прикол, що я вже вдруге в Улянки замовляю заготівку, не маючи набору. Тобто в мене минулого разу я так на бочечку медову, так само я щось замовляла і попросила бочечку медову, а кажу, та, говорю, набірчик я собі куплю згодом. І так і вийшло, <laughs> я собі придбала набірчик уже тоді, коли я вже мала основу. І от вдруге так само я зробила, вдруге мені вже приїхала основа, а наборчика з оцим джмоликом я ще не маю поки що. Ну, як з якимсь черговим замовленням буду мати можливість, то замовлю собі, хай він мені приїде. От, отака невеличка, бачите, вона на підвісику, це саме та от прям ялинкова прикраса, вона буде з бісером, вона буде на прозорій основі, буде прям класно, мені здається, на ялинку. Тож я довго на нього дивилася, <laughs> він такий трохи придурастий, <laughs> не знаю, ті смугастий цей одяг, ну, коротше, він мене, от, знаєте, не відпускає. От ніби нічого такого, ніби таке щось, але все одно я до нього повертаюся подумки, тож думаю, візьму основу одразу, поки вона в Улянки є. І ось, бачите, я отримала Ось такий, ой, фокус десь пішов гуляти, вибачаюсь, ось такий комплект основ. Бачите, джмолика і 4 таких кульки акрилові. Тож, це моє придбання в Улянки, затишні хрестики. Є ця дівчинка ще в Улянки в наявності, кому цікаво, підіть, подивіться, затишні хрестики, Уляна Яковлєва, Маківка. От. Ну, що туди входить? Тут розмір 15 см, 20 кольорів цього, господи, муліне, бісер трошечки, ну, голки, звісно, і електронна схемка також надається. Тож, ось такий прекрасний, прекрасний, прекрасний наборчик. Стримую себе, щоб його не почати, але я пам'ятаю, що я не хочу нічого починати поки що, поки що так. Так, це вчорашні мої придбання. Трошки раніше мені приїхала ще ось така штука. Це, я думаю, що ви зрозуміли, це я замовляла собі серед іншого, ну там дещо на подарунки, і серед іншого це було моє замовлення, це я потихеньку збираю матеріали на русалоньку від Бела Філіппіна. І, ну, загалом розуміємо, що це буде такий дороговартісний проєкт, тож я, знаєте, так, шматочками, потрошки-потрошки, і щоб воно так було, знаєте, для гаманця не дуже напряжно, потихеньку собі купую. Першому я замовила собі бісерочки, бісерочки специфічні, як бачите, ось такий, це, як він там, ну, коротше, той, що крупного розміру, я не дуже цьому там шарю, але там пару крейніків, ну, загалом, так трошки, знаєте, підкупила собі. Тож, це моє також поповнення, ну, це під проєкт, звісно, що це для русалоньки, тож це, як там вона, мрійлива русалонька чи щось типу того. Тож, це також така потрібна покупочка. Ще по заготівкам, ще це не все насправді, заготівок я придбала. Ой, я придбала заготівок цього місяця, знаєте, як ото допалося. Я придбала ще у київського виробника Wood Ukraine Київ, якось, ой, господи, яєчко моє катається. Придбала ще заготівочки, комплект, вірніше, ось таких яєчок, заготівочки. Ви вже здогадалися, під який дизайн. Це під дизайн, який мені подарувала схему пані Алла від ось таких <laughs> народні яйця. Все, це буде моя назва, народні яйця. Чорні народні яйця, ви зрозуміли. Ось ця схемка, ось ці 8 яєчок, і я не хотіла паритися, робити там щось на чорному пластику, він гнучкий був би, думати, чим його закривати заднік. І мені сама пані Алла каже, а я шию ось на таких заготівках. Чорна фанерка, ось бачите, і чорний позаду фетр. Давайте я вам Покажу просто, як то має бути. Ось одне достану, воно вже ось. Бачите? Чорна, чорна повністю і з фетриком. Тобто, ну, все повністю готово. Просто ти вишила, одразу закрила заднік і в тебе вже готовий виріб. Клас! Ну, мені здається, як для мене, як для лінивої вишивальниці, це мега зручно і якраз вони були в наявності, тобто я написала, одразу мені, фактично одразу мені ці 8 штучок і 4, 2, 2 по 4, так? Цих 8 яєчок мені і вислали. Більше того, я ще побачила, що там виробляють чи виготовляють заготівочки для схем від Катерини Безперстової, а я маю від Катерини декілька схемок, в тому числі серії «Веселі кумасі». В мене там є одна з гусочкою, одна з курочкою. І я думаю, о, раз я вже замовляю, то в мене ще хай їдуть на дерев'яшках. Також я попросила з підставочкою ось такі дві заготівочки для майбутніх веселих кумась. Одна з курочкою, одна з гусочкою. Дівчатка. Так, я вже не пам'ятаю, як вони там по іменам, вони всі іменні, але от просто одна з курочкою, одна з гусочкою на підставочках. Це такі прям літні відпочивальні сюжети, схеми. Тож я вже така заздалегідь одразу собі придбала для авторських схем, буду шити їх саме на дереві, для того, щоб це був саме такий собі декор, щоб не думати потім, як його оформлювати, а поставити і тішитися з того позитиву, які вони є. Якщо не забуду, я вставлю вам десь в куточку фотографію тих кумась, які заготовочки для яких я купила. Ті дві схемки я обов'язково хочу вишити. Ну, звісно, що це не прямо зараз, це не кидаю все і розпочинаю, але хочу мати для того, щоб в будь-якої миті просто взяти і розпочати. Тож, ось такі дві заготовочки також придбала. Так, народні яйця – це просто клас чорного кольору, стильні будуть і, вважаю, ну, дійсно класно, що можна швиденько їх вишити, тим більше, що це такий формат більш, ну, шматочок покажу, більш такий формат примітиву, да, чогось такого неважкого, тож можна якось так, проміж іншим, просто непомітненько зробити і відшити собі цю таку красу. Так, зараз я звільню простір від народних чорних яєць. От.
Вони так в коробочці з Нової пошти так в мене і зберігаються. Тож я їх так і буду зберігати поки що, поки не візьму в роботу, тож будуть чекати. Ну і перлинка. Перлинка, яку я довго чекала, признатися, ще з квітня. Це, ну, по-перше, ви вже побачили, це ось таке курчатко я замовила. Це я робила замовлення у Таїсії. І мені так сподобалося, тим більше, що мені Наталя, Наталю, привіт тобі, Golden Hand Stitch, я знаю, ти дивишся. Наталя мені минулої весни дарувала ось таке курчатко. Я вже знаю, що Наталя його таке саме вишила, а мені воно лежить. Я вже отримала від Улянки у подарунок заготівочку, і бачите, також акрилову. І, ну, тобто, готуюся до відшиву, так? І я прям побачила, кажу, і мені можна, кажу, жовте курчатко. Ну, як бачите, звісно, на вишивці воно прям таке яскраво жовте-жовте, а ось у підставочці, статуеточці, коротше так, у виробі воно не таке жовте, воно більш таке спокійне, більш до рудого, ну, таке приємне. Але цей погляд, ну, це просто, ви подивіться, це просто неймовірний погляд. Моя Нола вміє таким поглядом дивитися, коли їй щось треба. <laughs> Ну, загалом, така класне, класне курчатко, не стрималася, просто я його докинула докупи, тому що я робила в Таїсії замовлення і очікувала інше. Я очікувала, як ви вже зрозуміли, зараз покажу, фокус налаштую. Очікувала я ось таку прекрасну схему, ну, вірніше, це комплект від паризьких вишивальниць, комплект з лимонами, він мені дуже подобається, тим більше, ви знаєте, я обожнюю жовтий колір взагалі, і мені хотілося спробувати, що ж воно таке. Мені дуже хотілося мати цей прекрасний набір. Єдине, що ми, звісно, проговорили, і мене Таїсія уточнила, чи знаю я, що паризькі вишивальниці не комплектують нитками. Тобто у цьому наборі є лише сама схема і тканинка, і шармик. Тканинка, якщо я не помиляюся, кольору платина. От, або, ну, щось таке. Я просто колись десь читала, що там йдуть в комплекті саме колір платина і ось такий шармик, ця бабка. От, ну, чи буду я чіпляти той шармик, чи не буду, це вже діло десяте, але я ще не розпаковувала, ще нічого, воно тільки до мене прийшло. Бачите, шматок льону, І схема, от, по суті. Це є недешева річ, тож я так, знаєте, ну, так як я дуже хотіла, це вже купила, називається. Спробую обов'язково, хотілося б в цьому році. Ну, що ж, побачимо, як в мене будуть просуватися мої інші поточні проекти, поточні процеси, плани. Але я би хотіла в цьому році взяти в роботу, не можу сказати прям там фінішувати, але взяти в роботу ці лимони від паризьких вишивальниць. Ось така моя перлинка в цьому місяці. Я не знаю, багато це чи мало, але я розумію, що там ще в пару йшли апельсини, ну вже я <clears throat> фінансово трошки не потягла. Кажу, вибачайте, але давайте цей раз без апельсинів. Я вже відшию лимони, тоді вже буду щось наступне шукати. Це фруктові етюди від Veronique Agener and Ginger. Не знаю, як правильно, ось, в принципі, підписано все. Так, а ну-ка, фокус не губимося, все підписано. Такі прекрасні, прекрасні, ну, можна сказати, свого роду це також серія ботаніка, але це саме фруктові етюди. От, чудові лимончики, я їх бачила у відшиві, правда, на фото, ну, не наживо, але це вражає, дуже, дуже класно, мені дуже сподобалося. Взагалі, ну, я кажу Веронік Аженер, можливо, неправильно, але я так кажу, змиріться. Тож від Аженер взагалі мені дуже подобається ботанічна серія, серія з трояндами, я просто шаленію. Але чомусь я, коли почала, ну, знаєте, вбивати в пошук, саме, ну, от уже коли лимончики до мене прийшли, я почала вбивати в пошук, де можна купити схеми або такі комплекти саме з ботанічної серії, саме з трояндами, от як Вікуся от недавно шила також, Вікторія Кростіч нещодавно завершила дуже гарні троянди так само від паризьких вишивальниць. І я з подивом помітила, що їх якось в Україні немає. Ну, тобто це або везти з Європи, ну, вірогідно, там, мабуть, через Таїсію так само, або от просто те, що продається, це хіба що я в парі місць зустрічала жоржини. І все. І все. Розумієте, варіантів і вибору немає. Ну, таке. Тож, така собі недешева перлинка, мені дуже вони подобаються, я прям бачу їх на кухні, дуже вони такі сонячні, насичені. Ну, що казати, коли це жовті кольори, жовті кольори завжди сонячні, завжди такі, знаєте, соковиті, і мені прям не терпиться спробувати в роботі саме цього виробника. От. Ну, якщо зустріну і матиму фінансову можливість, то я обов'язково ще куплю і апельсини, і куплю якісь, можливо, ботанічну серію, мені дуже хочеться.
Дуже не хочеться піратити, тому що схем в інтернеті повно, от без всякого. Схем в інтернеті повно, як я кажу, і лимони в тому числі, злиті, от просто злиті. Ну, хотілося б якось дійсно ставати на правильний шлях, мабуть, якщо так обережненько скажу, так, то хотілося б це, ну, по-людськи робити, придбати і по-нормальному вишити, і користуватися, і пам'ятати, що це вишито, це приїхало там звідти, так, це приїхало, це для мене хтось старався, це для мене хтось зробив, і ти маєш відшив саме от оригіналу, якби. Ну що ж, не кидайтеся тапками, ну, я так дуже обережно висловилась, тому що хотілося б дійсно відходити від піратства. Просто я розумію, що якщо я ніде не знайду ботанічну серію і мені приспічить її вишити, то я так буду шити зі схемою з інтернету. Цього би не хотілося, тож шукатиму. Поки що шукатиму, поки що я тішуся з того, що я маю одні лимони. В мене, знаєте, шити є що, я з цього приводу дуже не парюсь і, в принципі, знаєте, відшию лимончики, тоді вже щось буду там придумувати інше. Щось може з'явиться, щось може привезеться, або у Таїсії десь щось вийде в мене замовити, звернуся, спитаю, чи можна. От. Тож, в принципі, я, до речі, у Вікторії також питала, Вікторія також купувала у Таїсії цей, ну, наборчик так званий. Тож, будемо звертатися, це, слава Богу, що є дівчатка, жінки, які працюють з цим, возять, і можна через них замовити такі схеми і набори, і буклети, які в Україні в нас просто не купиш, які дороговартісні, які, скажімо так, ну просто я розумію, що інтернет-магазинам для асортименту це завозити дуже дорого. Просто для розуміння, ось цей буклет – це 1500 гривень. І якби, як не крути, знаєте, для асортименту магазину ти не завезеш і те, і се, і п'яте, і десяте, так? А під замовлення ось так, коли возять, то деколи можна звернутися, щоб тобі, конкретно для тебе, звідти замовили і передали в Україну. Ну от якось так, будемо виходити з ситуації. Тож, в мене така прям маленька лимонна радість, я вже така, знаєте, понесло мене. Понесло мене думати в сторону лимонних стартів чи ще якихось. Ні, я себе стримую, звісно, в мене наступними будуть старти тематичні, я це поки що спойлерю, але не буду казати, які саме, бо варіантів є море.
Просто є варіантів море. Тож лимончики маю, дуже хотілося б їх взяти в роботу в цьому році. Ну, а там, я не знаю, скільки тут там прям тисяч хрестиків, чесно, я не заливала, не дивилася ті там електронні схеми, не знаю, скільки там що. Я бачу, що тут кольорова символьна схема, і мені здається, тут по ній взагалі, ось бачите, шматочок видно, я не розпаковувала. Мені здається, що тут по ній буде взагалі чудово, чудово вишиватися і без всякої електронної. Тож, ось такий чудовий, класний в мене, ну що це, будемо казати, натюрморт майбутній. От. Ну, і на цьому все, любі друзі. Уявіть собі, такі в мене скромні, відносно скромні придбання, просто що багато я купила заготовок, багато таких, знаєте, під проєкт речей. Тож, ну, як я маю на увазі ці там бісер, ниточки і все таке. Все одно це покупки, все одно це придбання, все одно це гроші, як би там не було. Ну, я ж кажу, під ту русалочку, то ти одразу, якщо купити, я так рахувала, що повністю комплект буде більше 3000, мабуть, коштувати. Якщо отак от все по пакетику бісеру, по там, мотку крейніку, да, я не враховую DMC ниточки, тобто я їх маю, по великому рахунку, я їх маю ж повністю в палітрі, то мені їх купляти і не потрібно. Зараз я хочу знайти русалоньку, чи вам знайду, чи не знайду. Десь я, певно, її вже всунула. Зараз в мене все тут полетить. Ех, хотіла я вам знайти русалоньку, на яку я збираю, ви зрозуміли, на яку я збираю, але не можу знайти. Десь я її вткнула, десь я її, знаєте, не те, що вткнула, а поставила так, щоб одразу руку простягти. Ну і все як завжди. Руку простягла, а її нема. Тож, де я її всунула, це ж знайдеться одразу, як тільки я завершу знімати відео. Тоді вона знайдеться. Що ж, не буду зараз шарудіти, не буду шукати. Якщо знайду, сфотографую, вставлю русалоньку, на яку я збираю ось ці бісерочки, крайніки і всі матеріали. Ну, це вже згодом, це вже як знайду, то сфотографую, в куточку вам вставлю. Не можу десь знайти, десь вткнула дійсно. Причому вткнула так, що, знаєте, добряче, що не можу знайти взагалі. Ну, це таке.
що ж, зараз, значить, не час. Ось такі мої придбання. Напишіть, будь ласка, чи вишивали ви щось від паризьких вишивальниць, де ви придбавали комплекти. Мені буде дуже цікаво, можливо, я чогось не знаю, і десь можна купити, ну, знайти якби ті комплекти ще в когось. Я заходила на Мільфльор, бачила, там є лише жоржини, якщо я не помиляюся, тож, ну, жоржини, саме жоржини мені ботанічної серії, якби, ну, постільки, поскільки. Вони гарні, але відшивати я б їх не стала, не знаю. Мені мережкини жоржини, ось мої, які розпочаті, мені більше подобаються. А от саме трояндова серія, ну, вірніше, трояндові варіанти, так, ботанічної серії, вони реально всі класні. Там їх декілька штук, здається, більше 5 різних. П'єр де Ронсар взагалі просто шикардос. Мені колись навіть снилося, що я його вишиваю, саме цей проєкт. Ну, я ж кажу, що от просто треба знайти місця, де їх можна, ну, хоча б за адекватною ціною купити і комплект мати. Ну, а поки що лимончики, лимончики, лимончики. Чудовий класний проєкт. Обов'язково підберу ниточки, якось буде в мене настрій, якесь або, може, церковне свято, знаєте, щоб там не шилося. То як візьму, як навішу на органайзер ниточки, а там вже буде один крок від старту, вже тоді, коли захочеться, тоді й стартану. Тож, слина тече, я дуже тішуся з того, що я купила, з того, що я маю ось такі чудові класні заготівки. Дівчатка мені подарували наборчики, я тепер прям дуже-дуже мрію також їх розпочати. І ось така макова дівчинка також цього місяця до мене приїхала. Прекрасна, класна, сонячна, літня, суперова взагалі. Що ж, на цьому все. До зустрічі в наступних подібних відео, до зустрічі в наступних моїх щоденниках вишивальниці. Сподіваюсь, вам було цікаво, а можливо, вам щось взагалі не зайшло, або у вас якісь є питання, то пишіть в будь-якому випадку, пишіть мені в коментарі, чекаю вас там. Як завжди, тепла, добра і творчого натхнення, великого-великого творчого натхнення і миру в Україні, перемоги. Слава Україні! Побачимося в наступних відео. Пока-пока!